У німці всіх задолбав. Ну легальний ракет зробили. Друзі, зараз вам розкажу прикол значить, за німців. Як до німців відносяться в усьому світі? Дивіться, зараз чеки в кавових варах. Жону на пікап, на засумку да? і а, дуже змучу зумовляв. Все, лягає, треба відпочити хоч день два. І значить, он готель якоміржу. Он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, 49 євро заплатить. Це панти, типові по європейським меркам, це взагалі. Взагалі, самі по собі каролівар дуже дешеві. Але у німців а, понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, який прайс зробили для них чехи в карлових варах? Значить, завтрашнього дня. От нажміть паузу, напишіть в коментарях, а яку коли ви думаєте, скільки буде коштувати. Ну, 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 прикольно, типа, ну, обичний отель нормальний. Отже, продовжую. Піднімає ціну до 250 євро за добу, за обучний готель. З 50 до 250. Чого так? Мімці всіх задолбав. Ну реально упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в німеччину, ті прекрасно знають правила. Заході не бойся, виході не плач. Щось не так сделав, десь не так припаркував, десь там камеру не побачив, десь що, десь чуть-чуть собі розрішив побольше пожити відчути це життя. Штраф, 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 штрафляндя. Короче, ну всі, хто хоч раз був в Німеччині, і хто там не а та вміє жити насолоджуватися життям, це прекрасно це знають. Ну і от що посієш, що пожнеш, будь ласка, за це. Німцям. От, всі я, я тут всюди зайшов, в чекнув, зайшов до них спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів. для німців. Ну щоб знали, що узаконили рекет. Німці просто законили. Поняли? І кожен, хто називається нормальним, що треба жити по правилам, ну чуть-чуть оторвані від нормального життя реальності, якісь мазохісти, Бо а, там зробили такі правила, щоб ну, не жити нормально повноцінним життям, а як ти хочеш собі дати, все, тебе штрафують. Ну, легальний Легальне зробили. От така от історія. Ну, ви ти получаєте. Так, зайду в комнату, почитаю, цікаво, які ви там суми понаписуєте. А так, взагалі, тут прикольно, прикольно, але не для німців. Короче, коли у німців відпустка, ніде не їдете відпочивати, слідкуйте за цим.